Мої вітання, любі друзі. Ось таке реле ми сьогодні розберемо і покажемо, що внутрі, чи стоїть розбирати, чи ні, на афінаж. Сейчас, секунду, я попробую снять тут крышку, и чтобы вам меньше времени, секунда для вас. Так, я сняв тут кришку, але толку ще зараз отламаю все і покажу далі. Ось я виламав з однієї сторони, ну з другої сторони буде таке ж саме, покажу на примірі цієї сторони. От є два контакти, з тієї сторони також. Вони, як ми бачимо, срібні. Оця напаєчка буде срібна. Так що тут два і тут два ось таких маленьких контакта. І ще мідь. Ось така релеха. А ви самі думаєте, розбирати вам чи ні. Пишіть, кстати, в коментарях, яку деталь ви хочете розібрати, щоб я вам розібрав на що, я вам розберу деталь или вообще що-небудь.